Всім добрий день! Сьогодні я вирішила поділитись з вами знахідками, ось такими красою англійського посуду. Це вінтажна тарілка, дуже красива і, як пишуть, рідкісна тарілка, рідко зустрічається. Це на ній є клеймо, клеймо Джонсон, Англія. Назва серії «Дружне село», а сам малюнок «Озеро з ліліями». Малюнок під лазур'ю, справжня ручна гравіровка тут. Ну, як я сказала, це вінтажна тарілка. Знаменита компанія Джонсон була створена братами Джонсон Альфредом, Фредеріком, Генрі і Робертом у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Заснували вони виробництво красивого керамічного посуду і бездоганної якості і трепетне ставлення до до національних традицій були гідно визначені, були гідно визначені знаками уваги англійського королівського двору. Ось така в мене знахідка, така красива тарілочка, дуже гарно виглядає у новому стані. Ось така краса. Хочу, щоб і ви помилувались такою красою англійського керамічного посуду. І ще в мене така знахідка. Ось така тарілочка. Е, теж гарного, гарної якості, е, гарний, чудовий малюнок, золото навкруги. Але хто Яка фабрика зробила, чи які мастера, тут немає. Просто виготовлено в Англії. В якому році теж не знаю. Але мене зацікавив тут малюнок. Тут написано Пінкі Лоуренс. Я зацікавилась і вирішила по... знайти, хто це намальований і хто малював такий портрет. І знайшла, вияснила, що це англійський художник Томас Лоуренс, який народився тринадцятого квітня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Це англійський живописець, колекціонер, дуже талановитий портретист Британії, один із представників раннього романтизму. І п'ятий президент з тисяча вісімсот двадцятого року Королівської художньої академії в Лондоні. Дата смерті сьоме січня тисяча вісімсот тридцятого року. шістдесят років було, коли він помер. Ця картина, цю картину він намалював у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. І історія, історія цієї картини. Тут намальована Сара Молтон, якій на той час було одинадцять років. Сара народилася в сім'ї Чарльза Молтона, торговця з Мадейри, який розбагатів з плантації на Ямайці. І там пройшло дитинство Сари. А коли Сарі було дев'ять років, то її відправили вчитися до тітки в Англію. Сара перебралася з трьома своїми братами в Англію до тітки, ну, щоб отримати гарну освіту. Через рік бабуся Сари попросила тітку, щоб присла, щоб намалювали її портрет і прислали, бо дуже сумують е, за дівчинкою. Е, Сару дома наз... Сару дома називали Пінкі.
І сказала, щоб намалювали портрет повний зріст і у самого найкращого художника. І в той час самий найкращий художник був Лоуренс. І було виконано прохання бабусі, намалювали Пінкі. На жаль, Сара Барретт Молтон померла через рік після завершення картини. Ну, відчуваючи долю дівчинки, тільки залишилось сказати, що її образ зберігся навіки завдяки пензлю талановитого живописця. Ця картина знаходиться в музеї. Ось така історія малюнка і порцеляни Англії. Дуже чудова, дуже чудовий посуд, якісний, красивий. Всім дякую, що ви подивилися, вислухали. Якщо я помилилася, поправте або добавте. Всім дякую. Пока-пока. Всім гарного дня.